Купатися можна тільки з кругом, так, або з нарукавниками. Далеко від берега ми не відпливаємо.
Ярослава Луговська слухає інструктаж від головної інспекторки ДСНС. Валерія Аніч проводить його на пляжі «Земснаряд». Дівчинка повторює те, що запам'ятала.
Далеко не відходити від берега, бути в нарукавниках або в крузі.
Ми роз'яснюємо людям основні правила безпеки на воді та перебування біля води. Найголовніше – це потрібно купатися в спеціально відведених та облаштованих для цього місцях.
Валерія каже, від початку 2024 року на території Чернігівської області потонули 19 людей, серед них одна дитина.
В порівнянні з 2023 роком це 17 осіб загинуло, з них 2 дитини.
Такі профілактичні рейди рятувальники проводять щороку.
Особливу увагу рятувальники звертають на відпочинок дітей біля води, тому з настанням літніх канікул багато дітей відпочивають біля річки. Тому рятувальники звертаються до батьків з проханням контролювати відпочинок своїх дітей, ні в якому разі не залишати та не відпускати дітей до водойми одних.
Дарина Перепечон, Олексій Жернов, Суспільне новини, Чернігів.